Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І сьогодні ми зробимо кров'янку, кров'яну ковбасу. Я покажу так, як готували в нас і як готують у нас на Черкащині. Поїхали! Так, дівчатка, дивіться, тут у мене три літри крові. Я її перемолола на м'ясорубку, там, де були згустки. Тоді грам сто гречки, ну сто п'ятдесят сирої. Цибуля з часником. Цибулі з пів кіла, часнику грам сто. Ну, я всі пропорції опишу під відео. М'ясо я відклала грам сімсот, ну буду дивитися, все кидатиму чи ні. Ну, зараз подивимося. В мене тут сало, бачите, варене сало. Я варила голову на паштет. Це сало, ну, там з пуза саме звичайне. п'ять яєць. І молоко. Молоко я подивлюся, ну, молоко скільки литиму. Значить, із приправ у мене сіль, чорний мелений перець і мелений лавровий лист, буквально одну третю частину ложечки чайної. Його багато не треба кидати, бо він може бути кислоту давати. В общем, все це зараз змішую. Кидаю цибулю. Так, кидаю гречку, сиру. Кишки я готувала, я замочую, ну, помила гарно, повичиняла, подерла яйця. І я замочую у слабенькому розчині марганцовки. Ну, я знаю, дівчатка там в солі замочують, хто там фейрі мили, я читала. Ну, десь чула, не, не пам'ятаю. Ну, я так роблю. Так. Ой. Зараз сиплю. Солі я поки що вкину отак столову ложечку, ну, ще трошечки. Бо сало в мене не солене. І я тоді піджарю, на ско перемішаю, піджарю на сковорідки, бачите, потрусю перчиком, піджарю на сковорідки і, ну, попробую, яке воно, що тут йому для чого треба. Так, зараз м'ясо вкину половинку. Треба це все робити в рукавицях, бо, ну, ви ж бачите, все жирне.
І так, те, що в мене, якщо в мене буде мало кишок, то я візьму і накладу у банки і зварю сьогодні зажимами, бо я буду ще варити. Зараз я розмішаю і подивлюсь, що сюди ще. Дівчаточка, дивіться, отака у мене приспособа. Тут трубка для, ну, для ковбас, для начинки. І я тут уже ось наділа кишку, ось попробувала. І зверху, бачите, така штучка, що заливати. І тепер я розколочую. Треба розколочувати, бо гречка осідає на дно. І так я, бачите, начиняю. Всі-всі буду поправляти, бо гречка і м'ясо. Отак. Так. Начиню ковбаску, я вам покажу і поставлю її на деко. Я в духовці пектиму. Ось бачите як? Бачите, воно протікає собі. І це, і все. Буду пекти в духовці. Я знаю, варять, але я в духовці пектиму. Так. А ковбасу, кишку треба ще дуже, що важливо, не повністю начинять. Треба залишити місце десь на четверту частину, ну так, чимало. Я вам покажу, скільки я залишу. Мабуть, оце і хватить. Того що буде кров, коли буде варитися, вона, ну, розшириться. І щоб тоді не порвалась ковбаска. Ну і кров'янку ж ми не колемо, звичайно. Так. Дівчатка, бачите, отака у мене вийшла кров'яночка. Це ми вже з Максимом трошки розрізали і пробували, чесно вам скажу. Е, бачите, за рахунок того, що вона з молочком, вона така ніжна, не забита. І гречки тут зовсім небагато, бачите, сира, але вона, ну, така крупинками. Бо якби покласти варену, то була б з неї каша, якщо чесно. Ну, мені так подобається. А там ви ж поділіться зі мною обов'язково своїми секретиками. Я візьму для себе щось корисне. Бачите, ось тут ой, інший кусочок. Тут, бачите, трошки-трошки гречки. Дуже смачно. Якщо чесно, ми вже тут пробу зняли, слина котилася, як вона ще гаряченька. Тому пробуйте, робіть, це не важко. Це швидкий, простий рецепт, але смакота вам забезпечена. Зраночку з яєчком піджарить, чи так гаряченько. Ну, смачно, дуже смачно.
А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. На сьогодні вам добра, миру, достатку, злагоди, всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей!